О 20:58 гупнуло вперше. О 20:59 гупнуло вдруге. О 21 з хвостиком гупнуло втретє. Віддалено. Лінія фронту далеченько. Вони лежать поряд, притискаючись один до одного. Він з проникливим головним болем, ніби хтось стромив списа в ліве око. Вона увесь час тремтить, затихаючи на кілька секунд. Він поважає її біль, вона поважає його біль, хоча й ображує. Саме через нього вона вчора не зрозуміла, що відбувається. І сьогодні також почувається зле. А не мало б, молода, енергійна, а тут на тобі. Це з ним все зрозуміло. Поважний вік, постійні стреси, метеозалежність. Тиснуть. Раніше на кожну третю добу накривало, а тепер на кожну другу. Нещодавно злякався. Тиск надзвичайно високий, температура нижче 36 і сильна нудота. Сьогодні те саме, але без цього відчуття. Випив пігулку, попустило трішки. За планом укол антибіотика він має зробити її завтра. Вона притиснулась до нього. Невже буде прощений? Вона затремтіла. Вікна відчинені. На дворі тепло. Звук мотору пролітаючої смерті загрухотів близько. Вона здригнулась. Він набирає текст в окулярах. Так і лежать поряд два страждальця. Вона після операції стерилізації, а він після багатьох життєвих подій. Вона замуркотіла. Затарахтів кулемет ППО. Сьогодні зима зустрілась з весною для перемоги. Результат вже відомий. Життя переможе смерть. По скрипту. Вона поклала лапку на нього, тремтить і муркотить. Здається, пробачила.